І наше завдання полягає в тому, аби з одного боку залучати до волонтерства різних людей, починаючи від підлітків через уроки волонтерства в школах і закінчуючи такими пані вже глибоко за вісімдесят, а також підтримувати волонтерів. І тому наша робота, вона полягає в тому, що ми дуже багато розповідаємо про волонтерство, викладаємо волонтерство в кожній четвертій школі України, показуємо те, що волонтерство може бути дуже різним, у дуже різних тематиках. І також ми багато працюємо над тим, аби волонтерські ініціативи зростали. Організовуємо для них волонтерські ретріти, де витягуємо в Карпати на тиждень, перевести подих, відпочити. Проводимо багато навчання, яке допомагає волонтерській ініціативі перести від, перейти від просто хаотичної ініціативи до організації. І таким чином допомагаємо людям, які починають волонтерити, дійсно так міцно стати на ноги. І коли вони вже стають на ноги і перетворюються в таку сильну організацію, в якої є ресурси, підтримка, волонтерська команда, то тут вже ми їх підтримуємо комунікаційно, щоб вони далі могли свої волонтерські команди наснажувати.